Сьогодні в Німеччині новий політичний скандальчик. Міністерство праці представило законопроект про реформу Bürgergeld, тобто отієї соціальної допомоги, яку зараз отримують понад п'ять мільйонів людей. Тож, лайки, підписки, Telegram, TikTok, Instagram, ви все в курсі, всі посилання під відео і поїхали. Тож, барабанний дріб, трррр, тепер увага, головна сенсація. Реформа, яку так гучно анонсували, майже нічого не заощаджує. Пам'ятаєте, як канцлер Фрідріх Мерц ще нещодавно обіцяв, що держава зекономить п'ять мільярдів євро? Так от, насправді за новим законом виходить так, що економії всього вісімдесят шість мільйонів. Тобто не п'ять мільярдів, а нуль кома нуль вісімдесят шість мільярда. А вже у дві тисячі двадцять восьмому році взагалі прогнозують додаткові витрати, бо збільшиться бюрократія і навантаження на Arbeitsagentur. По роках вони заявляють приблизно таку ситуацію. дві тисячі двадцять шостий рік мінус вісімдесят шість мільйонів, а у двадцять сьомому вже мінус шістдесят дев'ять. У дві тисячі двадцять восьмому вже плюс десять мільйонів, а в двадцять дев'ятому плюс дев'ять мільйонів витрат. Тобто заощадити взагалі не вийшло. Але назву все одно міняють. Bürgergeld тепер офіційно називатиметься Grundsicherung – базова допомога. І зараз ви мені скажете: Антон, давай, що там змінюється для нас? По-перше, <laughs> але це не для вас. По-перше, менше дозволеного майна. Якщо раніше кожен міг мати до п'ятнадцяти тисяч євро на рахунку, то тепер це залежить від віку. До двадцяти років максимум п'ять тисяч євро, до сорока – десять, до п'ятдесяти – дванадцять з половиною тисяч. І лише після п'ятдесяти одного року ті самі п'ятнадцять тисяч ви маєте, можете мати. І лише тільки після п'ятдесяти одного року ви можете мати ті самі п'ятнадцять тисяч євро заощаджень. І от мені цікаво поцікавитись у вас, на якому ви рівні заощаджень. Бо за цією табличкою я десь на рівні свого півторарічного сина. І на цій скандальній новині хочу вам прорекламувати те, що в Ютубі є функція спонсорства. Під кожним відео там є спеціальне ютубовське посилання, де можна спонсорувати цей канал. Це насправді дуже допоможе, тому що таким чином я зможу купляти нове світло, кращий звук робити, і взагалі це буде мене мотивувати більше часу проводити в пошуках для вас новин і відповідної їх адаптації і якісної подачі для вас. Тому тут, як кажуть, з вас двадцять гривень, з мене більш якісний контент. Тому тут ситуація він-він. Скасовується також стара пільга першого року, коли можна було мати до сорока тисяч євро.
Це, за рахунками уряду, зекономить сімдесят п'ять мільйонів євро на рік. Цікаво, цікаво, вони під матрас будуть заглядати чи ні? Тому що на рахунку це одне, а під матрасом це ж зовсім інше, це ви знаєте. Ось. Друга зміна стосується житла. Раніше людина могла залишатися у своїй квартирі, навіть якщо оренда була завищеною. Тепер тільки якщо вона не перевищує півтора рази від місцевої норми орендної ставки. Це вони там рахують, дасть ще п'ятдесят вісім мільйонів економії. Третє обмеження – це нові санкції. Про них ми вже розмовляли з вами, мабуть, разів десять. І тут, звісно ж, вони хотіли показати, що система буде жорсткою. Отже, якщо людина не подає заяви, не приходить на навчання або порушує правила, виплату зменшують на тридцять відсотків, тобто приблизно на сто п'ятдесят євро на три місяці. Якщо людина відмовляється від запропонованої роботи, тоді повністю втрачає Grundsicherung на один або два місяці. Хоча оренду держава все одно буде покривати. Тобто на один-два місяці відправляють додому без Bürgergeld чи Grundsicherung е, подумати над своєю поведінкою і чи згодні ви виходите вже на цю роботу. Тобто, ну, трошки проголодатися треба, ви розумієте? А якщо ж людина не приходить в джоб-центр, то після другого пропущеного терміну буде мінус також тридцять відсотків, а після третього взагалі повне припинення виплат. І якщо людина не реагуватиме далі, припиняють навіть оплату житла. Виняток буде тільки для сімей із дітьми, щоб неповнолітні не опинилися на вулиці. Перед тим, як забрати все, працівник джоб-центр має особисто перевірити, чи немає у людини проблем зі здоров'ям або психологічного стану. Якщо ж безробітний все ж таки з'явиться протягом місяця, то йому повертають сімдесят відсотків від скасованої виплати, а залишають стандартне скорочення на тридцять відсотків. Якщо ж безробітний усе ж таки з'явиться нарешті протягом місяця, то йому таки повернуть сімдесят відсотків від скасованої виплати, але залишать стандартне скорочення на тридцять відсотків все одно, тому назад вже вертання нема. Четверта зміна стосується батьків і безробітних без дітей. Раніше мами могли сидіти вдома три роки після народження дитини. Тепер лише один рік, якщо є місце в дитсадку. Бездітні повинні працювати повний день. Держава збільшує дотації для роботодавців, щоб вони брали таких людей на роботу, але це коштує ще плюс вісімдесят мільйонів на рік. Тобто половину всієї економії з'їдає сама бюрократія. Тож, цей законопроект зараз розглядають у федеральному уряді.
До кінця року уряд Фрідріха Мерца хоче ухвалити реформу. А вже у дві тисячі двадцять шостому році її має затвердити Бундестаг. А в дві тисячі двадцять сьомому двадцять четвертий параграф закінчується, тому всі ці реформи ми з вами, можна так сказати, не застанемо у випадку, якщо його не продовжать. От і вся реформа. Назву поміняли, правила посуворішали трошки, а грошей менше не стало. Така от бюрократична магія по-німецьки. Багато шуму, а в підсумку економія на рівні статистичної похибки. Тож, шановні українські біженці, котрі, на жаль, поки що залежні від Bürgergeld. Тепер ви від них незалежні. Тепер ви офіційно скоро станете залежними від Grundsicherung. Але найголовніший і найнеочікуваніший і, можливо, навіть гарний висновок для вас цієї всієї осені багатьох наших випусків – реформа Bürgergeld закінчується для вас нічим. Ніякі ось ці, можна так сказати, пожоршення правил на вас не діють. Бо, на жаль, заощаджень в нас не так-то і багато. В нас немає нерухомості. Нерухомість ту, що ми знімали, ті квартири, що ми знімали, відповідно, вони вже були зняті із урахуванням норм. Тому всі ось ці е, моменти, можна так сказати, ніяк на нас не впливають. Тому вітаю вас і можете розслаблятися. Ось такий висновок всієї осені реформ можна так підкреслити. Ось такі в нас справи на сьогодні. Тож, якщо вам здається, що у вас все складно, згадайте, десь там у джоб-центрі зараз сидить чиновник, який теж не розуміє, що саме він реформує. А ми з вами просто насолоджуємося, як то кажуть, цим стабільним хаосом, який німці називають орднунгом. Тож, підписуйтесь, бо далі буде ще веселіше і ще цікавіше. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!